Вітаємо новини на КТМ. І сьогодні ми розкажемо, як працює алгоритм допомоги оборонцям у координаційному центрі волонтерів. Концертно-театральна програма в Олександрійському театрі. Що готують? Про суть свята Стрітення Господнє. Сюжет із парафії УГКЦ. Донати від олександрійців врятували життя вже не одного військового. Адже на зібрані кошти координаційний центр волонтерів купує автівки, дрони, тепловізори та генератори. Ця техніка дуже дороговартісна і вкрай необхідна на фронті. Отримують військові від волонтерів і смаколики, теплі речі, засоби гігієни. Як ще координаційний центр підтримує військових та хто йому допомагає, розкажемо у сюжеті.
Пріоритетним напрямком роботи координаційного центру волонтерів, як і раніше, залишається підтримка Збройних сил України речами, які допомагають нищити ворога та рятувати життя наших хлопців. З початку повномасштабного вторгнення волонтери передали військовим 28 автівок, але є і інші важливі речі, на які корцентр прохає активно донатити.
Засоби розвідки – це ми розуміємо, що це в першу чергу дрони, засоби зв'язку, рації, які також є 18, 22 і більше тисячі за штуку, за одну. Ну, ціни по дронах ми всі розуміємо, що <laughs> починаються біля 100 тисяч, в залежності від комплектації.
Підтримку від волонтерів відчувають хлопці на нулі, бригади, що знаходяться на відновленні, підрозділи, які формуються, та навіть госпіталі, які лікують військових. А на позиціях, де стоять хлопці, є потреба в інструментах.
Інструменти, які допомагають будувати укріплення, допомагають різним інженерні споруди там їм строїти і все остальне. Інструменти сюди входять як для ремонту авто, так і бензопили, входять шуруповерти, входять різного роду. Крім того, по сезону дуже багато запитів на гуму. Та взагалі сезон не сезон, осколками гуму січе. Ну, ми вже збилися з ліку, скільки ми цієї гуми хлопцям відправили.
Закуповують та збирають волонтери і медичні підсумки, які рятують життя наших захисників.
Координаційний центр закуповує от такі медичні підсумки. Ми ці медичні підсумки за рекомендаціями і за встановленими стандартами, ми їх комплектуємо, намагаємось на 100% усіми засобами, які потрібні бійцю для того, щоб врятувати своє життя, щоб він зміг сам собі надати допомогу і допомогу своєму побратиму. Це, зокрема, Перевірені українського виробництва турнікети «Січ». Закуповуємо, до аптечки кладемо. Ізраїльський бандаж. Ізраїльський бандаж також сюди входить. Ну, інша медицина, яка відноситься до категорії екстреної медицини, яку бієць може, за допомогою якої може надати собі допомогу.
Завдяки донатам військові отримують прилади нічного бачення, тепловізори та генератори. Важливими на фронті залишаються шкарпетки, засоби гігієни, килимки, консервація. Всім цим забезпечують небайдужі олександрійці. Координаційний центр дякує друзям, хто постійно відгукується на прохання про допомогу.
Є у нас люди, які щомісяця, раз в місяць привозять декілька коробок вологих серветок. У нас є березівські господині, які щосуботи або щоп'ятниці для хлопців роблять по десь десяток, а то й більше коробок різноманітної домашньої випічки, і пиріжків, і всього іншого. Потім Сімфо, яке нам привозить раніше два рази в тижні, зараз один раз на тиждень привозить лоток хліба, який ми потім з нього робимо тости, і на тости кишенькове сало. Також добродій пан Олександр, який <laughs> завжди нам кожного тижня надає сало. ЧП «Паляниця» також один раз в тиждень привозить нам хліб для виготовлення цього ж самого кишенькового сала. Є ще безліч людей, яких я, може, зараз і не спам'ятаю, але також зайняті у виготовленні сухих супів.
Постійно підтримує військових випічкою торгова марка «Ласунчик», Олександрія Ліфт та господині Ізмайлівської громади. Тетяна Присяжнюк разом з Клаптиковим батальйоном завжди підтримує маскувальними сітками. Гуманітарну допомогу надають друзі з французької організації «Соняхи з України». А постійну фінансову підтримку у великих зборах, серед яких авто для ЗСУ, надає керівництво холдингу «Агровіста».
Палац культури Олександрійський театр анонсує насичену концертно-театральну програму. З перших днів лютого у програмі виступи місцевих хорових, танцювальних, творчих колективів. Є і запрошені гості театральні групи з відомими українськими акторами. Детальніше про це розкажемо далі.
Олександрійський театр анонсує насичений концертно-театральний сезон. 2 лютого на концерт з творчістю заради єдності запрошують колективи Центру дитячої та юнацької творчості.
Ми почали підготовку вже до лютого і березня місяця. Передбачається, що на початку лютого місяця, це вже 9 Лютого буде сольний концерт, сольний виступ народного хору «Веселка». Запрошуємо на нові пісні, на пісні старого репертуару, класиків, сучасні українські пісні. 16 лютого буде танцювальний марафон у нас до Дня закоханих. 13 числа ми готуємо шоу-конкурс такий на кращу романтичну пару до Дня закоханих.
Ці заходи благодійні. Під час концерту стоятимуть скриньки для донатів для військових. Заплановані також в Олександрійському театрі і гастрольні виступи.
Театральні колективи, їх буде аж 4 виступи. 2 у лютому і 2 у березні. У лютому місяці, 11 лютого, вистава «Чоловік моєї дружини», Володимир Горянський і Олеся Жураківська, народний і заслужена артистка України, покажуть класичну комедію. 28 лютого Дніпровський театр імені Шевченка покаже виставу «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». Колектив щойно повернувся з Києва, де з великим успіхом кияни дивились і гості столиці дивились цю виставу. Ну а 14 березня «Про що мріють жінки», вже знайома нам театральна агенція «Теарт». Тут ми побачимо і сімейство батько і донька наших Вертинських. Тут ми побачимо Дар'ю Петрожицьку, Віру Кобзар і інші постаті, доволі вже відомі олександрійському глядачу. Ну і 17 березня «Схоже на щастя», Світлана Орліченко, заслужена артистка України, і Герой України, народна артистка України Ада Роговцева у цій виставі.
Тож слідкуйте за афішами на сторінках Палацу культури Олександрійський театр.
За новим церковним календарем одне з великих свят – Стрітення Господнє відзначають 2 лютого. Назва свята перекладається як «зустріч», бо в цей день зустрічаються старий та новий заповіти. У народі стрітення пов'язують із зустріччю зими та весни. Про суть свята, а також його головні традиції нам розповіли в Олександрійській парафії Української греко-католицької церкви.
Стрітення Господнє – одне з 12 найбільших свят церковного року, яке за старим стилем відзначали 15 лютого. З переходом на новий календар дата стрітення нова, щороку це 2 лютого. У народі це свято символізує зустріч зими з весною. У церкві говорять, що це день, коли Бог зустрівся з людством.
Стрітення, що це означає? Це означає зустріч людини з Богом.
І як вона відбувається? Святий Йосиф з Пресвятою Дівою Марією на 40-й день після народження Ісуса Христа приносять дитятко Ісуса до Єрусалимського храму. Храм – це було найважливіше, скажімо так, в житті єврейського народу, оскільки тут відбувалася зустріч людини з Богом, так, вибраного народу з Господом Богом. І вони звершують цей старозавітній чин посвячення дитятка Богові Отцеві в храмі. Важливим моментом є те, що ця зустріч не відбувається де-інде, а відбувається, власне, в храмі Божому, тому що в храмі є особлива присутність Божа через святі таїнства. Тому про це ми повинні пам'ятати, назначення храму як місце зустрічі з Господом Богом. Але так само ми повинні пам'ятати, що звичайне запалення стрітенської свічки без молитви до Бога не приносить жодної користі. Це є свого роду матерія, так? Але має бути так само форма, тобто кожне таїнство має цю матерію і форму, тобто молитва і моя віра.
Цього дня віряни йдуть до церкви та освячують свічки. Їх використовують у різних обрядах та освячують дім.
Ми більш звертаємо увагу в цей день на цю свічку, для того, що вона символізує Ісуса Христа, який є світлом для того світу, який Він розсвячує всі темряви того світу. І для того в цей день ми посвячуємо свічки. І в нашій традиції ця свічка, вона має багато значення, бо є такий обряд, де ми посвячуємо в церкві свічки, і з цією запаленою свічкою ми йдемо додому. Не можна її тушити. В хаті ми приходимо і робимо тим вогнем, робимо знак хреста на потолку. Він має охороняти цю хату від всього злого.
Свічки також мають назву громничні або громниці, які оберігали оселю від лиха. Також їх використовують і у ритуальних обрядах.
Вона має зберігати нас від грому. Є таке, що є гром, є гроза, є гром. І в нашій традиції, я ще пам'ятаю, було так, що як була гроза на вулиці, то всі запалювали цю свічку і ставили її в вікно, щоб до хати не дійшов жоден грім, жоден пожар і так далі. І ще одна символіка цієї свічки, це така, як людина помирала в хаті раніше, то завжди її вкладали в руки, цю свічку, щоб та людина, яка помирає, вона з тим світлом Христовим, вона йшла на зустріч з Ісусом Христом. Можна подивитись, є зображення Матері Божої, І там багато вовків. А те вовки нічого не роблять Матері Божій для того, що вона тримає цю свічку в руках, і вона зберігає та свічка від всякого зла. Як і ми раніше думали, що вовки – це таке зло і так далі, так далі, то ми сьогодні завжди тримаємо в руках цю свічку, як має приходити або має наближатися до нас якесь зло.
Ми поцікавились розкладом богослужінь в Олександрійській парафії Української греко-католицької церкви.
І згідно святкового розпорядку будуть дві літургії. Зранку на 10 годину буде служба Божа греко-католицької громади, так само з посвяченням свічки, бо це є посвячення свічок обов'язкове. Ну і ввечері на 18:00 буде служба Божа за західним обрядом вже так само, із посвяченням свічки.
Нагадаємо, що адреса церкви – це провулок Учительський, 1.
Бережемо традиції і допомагаємо силам оборони. Про розвиток подій розкажемо. До побачення.